Не довіряла я акціям ніколи, а тоді мені просто припекло. Ну, то вам не купити олію по акції, а потім в чеку побачити, що ціна така ж, як і була до акції, то вам холодильник. Зламався такий пересякий, а на дворі спека. Не шкода мені того, що в холодильнику, але шкода продуктів з морозилки, бо я ж туди протягом літа стараюся наморозити продуктів, поки вони дешеві, а взимку ласувати і хвалити себе за економність. А економити мені є чого, бо зарплата маленька, доньці стараюся допомогти ще, бо чоловік у неї ніяк не може заробити на гідне життя. І отак моя зарплата й зникає, що не знаю, де й діла. Стараюся і сиром запастися коров'ячим, ягід лісових заморозити та й м'яса поставити, коли хтось з рідних побалує свіжиною, чи натраплю таки на акцію, чи на відкриття магазину. От на відкриттях дійсно можна купити продукти за дуже дешево, бо намагаються приманити клієнтів, щоб про них говорили, а потім вже такі ціни, як усюди. Отож ви розумієте, яка ситуація і яка я людина, просто намагаюся вижити в цьому світі. А холодильник мій, то наче моє все, мій банк і скарб, а він зламався. Один майстер прийшов, подивився і сказав купити інший. Ото дякую вам за пораду, сама б ніколи не здогадалася, відказала я. Вже до такого майстра й не хотіла звертатися, а він ще ціну таку заломив, що мені треба зарплату віддати. От йду я така та журюся, як мені дають рекламку на вулиці нового сервісу, чоловік на годину. Кажуть, що то не просто чоловіки, а чарівники. Це полагодять безкоштовно. Звичайно, що я зателефонувала і записалася, стала я того майстра чекати. Спеціально відпросилася з роботи, бо ж така удача нарешті мені підморгнула. Вже в удачі й очі почали злипатися, бо ніч стала на дворі, а майстра все не було. Десь біля 11-ї мені зателефонували. І я побачила того змученого чарівника, і стало мені шкода людини. Ідіть додому, кажу я йому, ви ледве на ногах стоїте. От вам і акція, як завжди зі мною. То моя черга минула, то перед носом вхопили, то акція скінчилася. Подумала, що як не відкривати холодильник, то ще кілька днів мороз протримається, а там, може, щось станеться, чудо якесь. Доню, можеш мені гроші позичити на новий холодильник? Спитала я доньку. Мамо, у нас нема. Яка я здивована. Коли їй треба, то у мене є, а коли мені треба, то у них нема. Домовилася з сусідкою, що понесу частину до неї продуктів, ще щось з'їм, дещо доньці віддам, хоч і не хочеться після останньої розмови, але не пропадати ж добру. Аж тут в суботу з самого ранку дзвінок у двері, і на порозі той майстер-чарівник.
Вибачте, що так рано, у мене після обіду виклики, то чим я можу вам допомогти? Я лиш руками сплеснула і спитала одразу за оплату, а він відказав, що то ще акція діє. Я так зраділа. Поки Мирон ремонтував холодильник, я приготувала обід і пригостила його. Чоловік не відмовився і дуже хвалив мої страви. А далі й розговорився, що він працює по змінах, бо і державну роботу має, і тут, просто вдома надто йому самотньо. Доньки вийшли заміж, онуки чекають від діда подарунка, а дружина роки за кордоном, і вже вони й не подружжя, так наче добрі знайомі. І отак почалося наше знайомство, яке переросло в любов. Коли я його питаю, за що він мене так любить, то він каже: за моє добре серце. А я звідки знаю, чи воно добре, чи ні, просто стараюсь робити все по совісті та по-людськи. А ще я тепер попадаю на акції. Уявляєте, ніколи такого не було, а тут як з неба падає. І чого б це? Підпишись, підтримай українськомовний контент.